Є перша покльовка. Сидить. Що це у нас? Всім доброго ранку. Ви на каналі Time to Fish. Сьогодні я приїхав на лісовий ставок з метою половити на поплавочок рибку, яку вдасться. Можливо, це буде линь, можливо, це буде карась. Загалом подивимось. Е, йду зараз шукати собі місце, таке, щоб було е, чим побільше в кущах, бо хочу половити саме в якихось таких закинутих місцях. Прикормлю і буду чекати. Можливо, щось вдасться. Ось такі місця тут є гарні. Видно, що рибка гуляє. Зверху є дуже багато лілій, також коряжників. Загалом будуть місця, де половити. Дуже багато мошкарі. Але думаю, що вона пропаде, як тільки вийде сонечко повністю. Якраз тільки-тільки встає на годиннику сьома ранку. Навіть ще немає. Трошки запізно приїхав, але як вдалося, так приїхав. Загалом такий красивий ставок. Теж невеликий, ну але рибою багатий. Знайшов таку місцинку, з якої впадає ставок в ставок вода. Такий маленький канал. І думаю, що можна тут сісти. Тут можна є гарний кущик. З правої сторони, з лівої сторони. Там спереду комиш. Можна буде закинути, попробувати. Буду розкладатися. Так, першим ділом закормлю місце. Сьогодні маю таку кукурузку консервовану. І просто зі жмені туди під кущик. Пару жмень, щоб рибка підійшла. І ще з цієї сторони кину. Подивимося, з якої сторони буде рибка клювати. Говорю шепотом, бо тут мілко і не хочу лякати рибу. І зараз буду розкладатися. Так, будемо насаджувати кукурудзу. Я покажу, як я насаджую.
Просто продіваю посерединці, так щоб було чуть-чуть жало видно. І в принципі все. По оснастці стандарт: поплавок, грузик, гачок. Кому цікаво, можете подивитися попереднє відео, теж з цього ставку, і я там показував, як я оснащую свою удочку. Думаю, комусь буде цікаво. І дивимось, дивимося, робимо перше закидання. Так, ця удочка піде трошки ближче. Є. А друга удочка, другий поплавочок піде під цей кущик з правої сторони. І зараз розкладаю другу удочку і будемо чекати. І закидаємо друге удилище. Тільки треба акуратно вважати, бо тут зверху дерево і не дуже комфортно закидати. Оп. О, якраз туди, куди треба. І чекаємо першу покльовку. Є перша покльовка. Є перша покльовка. Сидить. Що це в нас? А це взагалі несподіваний гість. Я навіть не знав, що тут вони є. Друзі, це карпік. Невеликий дзеркальний коропець. На кукурузку. Недовго чекав на покльовку. Може, близько п'яти хвилин. Але такий гарний красавець вже є. Його зразу відпущу, не буду мучити. Ми сюди за карасиком і зеленом. Але карпік теж добре. Ловимо далі. Так, перша рибка вже є. Клюнув він з правої сторони, з-під самого кущика. Кажу, закорми місце. Оп. І десь близько біля п'яти хвилин прийшло. Дивлюсь, поплавок просто почав під воду тягнути. Підсік. Ну я не знав, що тут карпіки є. Тепер буду знати.
Дрібний, але маленький, але приємний. На удочку тягати таких супер. Трошки розповім, як я рибалив тут минулого разу. Е, взяв з собою хліб. Не було в мене жодних насадок, ні опариша, ні хробака. Взяв з собою хліб, прийшов на місце. Дивлюся, що е, лежить кукурузка. І думаю, так, якщо тут лежить кукурузка, значить тут ловлять на кукурузу. І попробував, закинув. Пройшло там, не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять і зловив першого линька. Було дуже приємно, тому е, я зрозумів, що тут є сенс ловити на кукурузу. І на цей раз я вже приїхав тільки з банкою кукурузи, закормив собі два місця. І, будь ласка, маємо першого коропця невеличкого, десь такого. Е, але вже дуже приємно. Е, кажу, що тут незручно, це те, що дерево, воно прямо наді мною, і неудобно закидати мені е, удочку. Але так то місцинка просто супер. Тиша, спокій, нікого немає. Що ще треба для щастя? Просто красота. Дивіться, немає нікого, ні душі. Кругом тільки ліс. Я ще в такій місцинці сиджу, в такому заглибленні. І був закормив там, зловив цього коропця. Там було дві удочки. То там, поки рибка розлякалась, я перезакинув ще одну сюди, в цю сторону, де я теж закормив. Так, є ще одна покльовка. Пробую, пробую. Не буду спішити, бо це кукуруза. Треба дати довше часу. Більше часу, вірніше. Є, є, є. Є. Що це в нас? Ах. Це був сомик. Теж така зараза, яка не дасть підійти. О, за що кажу, що тут незручно. Головне оснастку не порвати. Оп, що тут незручно ловити, бо дерево заважає. І постійно зачіпляє удочкою. Нічого, активність рибки є, це добре. Є. Друзі, є. Це щось здорове. Є. Друзі, є. Це щось здорове. Щось здорове. Фух.
Що це? А, це карась. Так гарно виложив. Блін, через то дерево не можу ніяк дістати. Оп. Є. Фух. Оце кабан. Оце кабан. Фух. Ого. Ого. Жесть. Я його чек... так довго чекав. Хух, подивіться на нього. Дикий, золотий. Воно великий, диви, який чистий карась. Фух. Ні, ну це такі десь грам триста-чотириста добрих. А ще такий пузатий. Фух. Довго не було покльовки, довго. Але це того варто. Кину його поки в садок. Може, вдасться ще якогось піймати. Фух. Так. Поки що його в сітку. Там далі подивимося. На кукурузку з-під кущика. Закормив. І є. Рибка не клює, вирішив сам перекусити і заодно з вами побалакати. Е, дивіться, я вже веду канал активно близько двох місяців. Кожного тижня е, регулярно, там на вихідні дні, в залежності від того, скільки в мене є можливості і часу, е, виходять відео. І стараюсь ловити різні види риб, комбіную як на поплавочну ловлю, так і на фідерну ловлю. Також ловив на коропові снасті і великих рибин, осетрів, коропів, і так були і карасики маленькі, і щука на живця. Загалом є різна, є різний вид риболовлі. І мені, як людині, яка починає щось робити, важливий відгук е, тих людей, які це дивляться, і важлива думка і оцінка. Тож мені цікаво, е, що я роблю не так, і як мені можна покращити свої як відеоматеріали, щоб вам було цікавіше дивитися, і е, мені було приємніше читати ваші коментарі про те, як мені виходить і що мені виходить. Тому е, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки відео і писати коментарі, щоб був зворотній зв'язок. Також пишіть нижче, е, які види риболовлі вам цікавіше, на які рибалки далі виїжджати, і будемо, в принципі, знімати.
Є ще одна покльовочка. Блін, завів мені в корча. Зачепився і зійшов. Тоже довго чекав. Блін. Ну так само тут приходиться чекати покльовки десь так хвилин двадцять, може з півгодини. І теж не було ні одної, стояла там. Ліва удочка взагалі мовчить. Фух, повело, підсік є. Поки включив камерку, він мені завів в клю, тьфу ти, в кущ. І тільки пробликнув, але був менший, ніж попередній. Ну нічого, значить рибка ще активна. Фух, наступний. І це він, друзі, це він. Іди сюди. Іди, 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 іди. Є. Є, є, є. Блін, з тим деревом. Це він. Нарешті клюнув. Ой, сильний. Фух. Линок на кукурузу. Оп. Удочку. О. Так, блін. Сильна риба. Хоч і малий, але такий, як в'юн. Не знаю, як показати навіть. Оп, є, видно. Тоже на кукурузку, на поплавок. Поки кину садочок, в кінці покажу вам, що наловив. Оп. Супер. Я тут думаю, що це так клює, дьоргає, а зловитись не може. А це соміки. Хтось би сказав, ух ти, клас, сомік, дуже гарний. Ні, не спорю, він гарний. Але він не дає підійти карасику. Або линку, або коропу. Мені ще цікаво, якого розміру тут короп є. Бо маленький клюнув. І цікаво, чи є великий. Вже чекав, поки остаточно зловлю рибку, бо скільки було покльовок, і погана засічка, і нарешті піймався ще один такий карасик. Це остання рибка на сьогодні. Відпускаю його і буду їхати.
Я вважаю, що така риба повинна жити. Ось такий карась. Грам триста-чотириста. Пузатий. Пішов. І такий маленький линьок. Теж поплив. І все, буду збиратись їхати.